Друзі, всім привіт! Сьогодні я приїхав у село Кваси. Я вирушаю в подорож на хребет Свидовець. Зараз я знаходжуся на полонині Браїлка. Сюди я йшов годину сорок від Ж Д вокзалу. Сьогодні я йду один. Це мій перший соло-похід. Планую пройти хребет Свидовець, а також хребет Братківської і спуститися у село Ясіня.
В цей самий момент я навіть не здогадувався, що на мене очікує далі.
Туди йде мій маршрут, там хребет Свидовець. Тут ось таке джерело. Піднімаюсь зараз на гору Близниця. Ось там позаду мене, якщо бачите, гора Петрос. Зараз вона в хмарах. Туди хребет Свидовець. Судячи по прогнозу, сьогодні має бути вітряно. На годиннику дванадцята двадцять. Я на вершині Велика Близниця. Ось вона ззаді. Як бачите, погода не найкраща, вітер близько тридцять кілометрів на годину. Кругом молоко, нічого не видно. Але я радий, бо я в горах. Ось тут знайшов затишне місце. Стану на десять хвилин перепочити. І підемо зараз глянемо разом з вами, як виглядає вершина гори Велика Близниця.
Ідучи в гори, треба бути завжди готовим до різкої зміни погоди. Тому до вибору спорядження ставтеся дуже відповідально.
Гора жандарм. Я знаходжусь на спуску до перемички. І ви гляньте на цю дорогу. Скажіть, будь ласка, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вважаєте ви джипінг в Карпатах нормальним? Якщо так, то чому? І якщо ні, напишіть також чому. На мою думку, Карпати потрібно залишити в такому стані, які вони були від природи. Зараз обідаємо на перемичці. Тут таке кафе. Люди приїхали з Драгобрата. А я просто прийшов собі пообідати. Значить, ситуація наступна. Я прийшов сюди на перемичку в першій годині. Пообідав, думав, все буде добре. Через годину відправився на хребет, зробив спробу пройти його, але зрозумів, що погода настільки зіпсувалася, що робити це в таких погодних умовах буде просто поганим рішенням. Тому я зараз приймаю рішення спускатися в Драгобрат. Зараз на вулиці дуже сильний вітер і взагалі туман. Нічого не видно.
За дві хвилини, які я знаходився на маршруті, я повністю змок. І єдиним правильним рішенням вважаю спускатися вниз. І просто не хочеться ризикувати. Гори вони, як то кажуть, стоять і будуть стояти, а життя воно важливіше. Ось видно, наскільки сильний вітер. По прогнозу пише двадцять-тридцять кілометрів на годину. Але з власного досвіду скажу, тут всі п'ятдесят, можливо шістдесят. А враховуючи дощ, цей сильний боковий вітер просто не залишає шансів продовжувати маршрут. Тому я все-таки вирішую спускатись вниз. На градуснику пише шість градусів, але враховуючи високу вологість, швидкість вітру і дощ, мабуть, холодніше, ніж взимку. Отака у мене сьогодні вечеря. Багаття. А тут колеги по біді, скажімо так, які разом зі мною зійшли з маршруту. Добрий ранок, друзі. Вчора спустились на ось таке місце. Ось тут ми сьогодні заночували вночі. Сьогодні погода має бути хорошою. Хмар уже немає, світить сонце. Сьогодні погода обіцяє бути хорошою. Спробуємо ще один раз піднятися на хребет. Можливо, вдасться засняти якісь краєвиди. Вийшли ми до Драгобрату. Все зібрали, класно поїли. І зараз вирушаємо наверх.
Ось там Драгобрат. А це група, до якої я приєднався. А там гора Близниця. Ми вчора там були, але нічого не бачили. Зараз наверху вітер. Там видно Петрос, Говерлу. І внизу Драгобрат. А там в лісі десь ми ночували. Там далі видно Довбушанку, Синяк, Хом'як і внизу Буковель. Сьогодні ми знову на перемичці. Погода сьогодні хороша, сонячна. Але там на горі сильний вітер. Нам туди. Так виглядає кафе «Перемичка». Під маршрут Близниці. Група, з якими я йшов, пішла далі по хребту, а я прямую туди на гору Стіг. І далі буду спускатися вниз до Драгобрата, а потім Ясеня.
Спускаюсь з гори Стіг. Там внизу Драгобрат. На хребті вже піднявся сильний вітер. Спустився з Драгобрату. Зараз повертаю на зелений маршрут і буду йти через гору Буковинка. Я вийшов на зелений маршрут. Тут дуже гарний ліс. Якраз золота осінь. І це дійсно та погода, яка написана в синоптику. Зараз я йду до місця ночівлі. Буду ставити лагер, готувати їсти. Погода має бути хорошою. Тут дуже гарний ліс. Я думаю, тут мають рости білі гриби. І якщо вдасться знайти кілька штук, сьогодні в мене буде класна вечеря. Тут ось такі є підпеньки, моховики. Але я буду шукати білого. Отака золота осінь зараз.
Ось там видно гору Близниця. Там я був вчора. Прийшов я звідти, з Квасів. Там видно Говерла і Петрос. А я йду по такій дорозі. Все-таки вирішив я сьогодні спуститись в Ясіня, вже переночувати в готелі, сходити в душ, нормально поїсти і завтра вже додому. дванадцяте жовтня. І ось тут ростуть такі крокуси. Ціла поляна.
Тільки потім я дізнався, що назва цієї рослини пізньоцвіт осінній або дикий шафран.
Всім привіт! Я зараз знаходжуся в ресторані домашньої кухні в селі Ясіня. Вчора вечором я спустився і, як виявилось, не даремно, тому що всю ніч ішов дощ, і якби я заночував в палаці, я, мабуть, би повністю змок і прийшлось би їхати мокрому і в болоті. Я був би весь в болоті. А так я зараз в теплі, в комфорті. Отак виглядає мій сніданок. Це грибна юшка, яку я вже з'їв, карпатський чай, вареники з сиром і сметаною. І на завершення я би хотів сказати кілька висновків, які я зрозумів з цього походу. Перше, це не потрібно боятися робити те, що подобається, навіть якщо приходиться робити це самому. Так як було зі мною, я вирішив піти в гори. Я не знайшов людей, які мене в цьому би підтримали. Тому я вирішив піти сам. І ви також можете це зробити самостійно, я в цьому впевнений. І як тільки ви вирушите в подорож, ви сто відсотків знайдете своїх однодумців. І другий важливий урок – це довіряти своїй інтуїції. Тому що якщо вам здається, що погода має псуватися, якщо вам здається, що місце для намету не найкраще, то вам не здається. Це дійсно правда, і краще вибрати інший варіант.